Вітаю! В ефірі «Сигнальний шум». Я Алекс. Сьогодні ми говоримо про те, про що говорять пошепки, про ядерний блеф у конфлікті між Іраном та Ізраїлем.
А я Шум, і це не блеф, Алексе. Це найстрашніша партія в покер в історії людства. Всі роблять вигляд, що у них на руках флеш-рояль, але якщо хоч хтось вирішить вскрити карти, стіл перетвориться на попіл.
Почнемо з диспозиції. Ізраїль офіційно не підтверджує, але й не спростовує наявність у себе ядерної зброї. Це так звана політика ядерної невизначеності. Проте, за оцінками експертів, Ізраїль володіє ядерним арсеналом. Іран, у свою чергу, роками розробляв свою ядерну програму, офіційно в мирних цілях. Але на даний момент він знаходиться за п'ять хвилин від створення боєголовки.
Ядерна невизначеність. Обожнюю ці політкоректні терміни. Це як сказати, у мене в кишені, можливо, є граната, а можливо й ні. Хочете перевірити? А Іран, який робить вигляд, що будує мирний атом, це якби вовк запевняв овечок, що відрощує зуби виключно для того, щоб їсти траву. Всі все розуміють, і всі блефують.
І ось цей блеф перейшов у практичну площину. Після прямих ударів деякі іранські високопосадовці та ізраїльські ультраправі політики почали публічно обговорювати всі можливі варіанти відповіді. Це кодова фраза, яка означає «ми не виключаємо застосування крайнього аргументу». І це змінює правила гри. Це вже не погрози, це тестування червоних ліній.
Це як два гопніки в підворітті, які розмахують ножами один перед одним. Кожен кричить «заріжу», але в глибині душі обидва до смерті бояться, що інший справді різоне. І за цим усім спостерігають два старшаки з різних районів.
Давай про роль цих старшаків. Сполучені Штати, як стратегічний союзник Ізраїлю, з одного боку дають йому зелене світло на оборонні дії, з іншого боку, вони намагаються тримати його на короткому повідку, щоб не допустити неконтрольованої ескалації. США виступають у ролі поганого поліцейського, який дозволяє своєму напарнику бити підозрюваного, але так, щоб той не помер прямо в кабінеті.
Тримати на короткому повідку. Це коли ти тримаєш пітбуля, який уже вчепився в горло іншому пітбулю. Що б не робили США, їхні руки вже по лікті в цій історії. Вони не миротворці. Вони секунданти на дуелі, які одночасно постачають патрони обом дуелянтам. Ну, майже обом.
Тепер Росія. Її роль набагато цинічніша. Росія є союзником Ірану. Будь-яка ескалація на Близькому Сході їй вигідна. Це підвищує ціни на нафту, відволікає увагу світу від війни в Україні і дозволяє їй посилювати свої позиції як альтернативного центру сили. Росія нічого не робить, щоб зупинити конфлікт. Навпаки, вона мовчки підливає бензину у вогонь.
Підливає бензину? Та вона стоїть за спиною у іранського гопніка і пошепки йому каже: «Давай, не бійся, він моргне першим, а якщо що, я тебе прикрию». Росія грає в свою улюблену гру – створи хаос, а потім запропонуй себе у ролі рятівника. Або просто насолоджуйся виглядом пожежі в будинку свого ворога.
Який же вихід? Теорія ігор каже, що в таких ситуаціях, коли ціна програшу нескінченно велика, раціональні гравці мають уникати прямого зіткнення. Проблема в тому, що ми не знаємо, чи є нинішні лідери раціональними гравцями, чи вони керуються ідеологією і месіанством.
Раціональні гравці. Алексе, ти досі віриш в Діда Мороза? Ядерна зброя – це найірраціональніша річ у світі. Це кнопка «Видалити світ», яку ніхто не збирається натискати, але всім страшенно подобається тримати на ній палець. І найстрашніше почнеться не тоді, коли хтось на ній натисне, а тоді, коли у когось здадуть нерви, або просто випадково спрацює хибна тривога.
Підсумую. Перехід до публічних погроз ядерною зброєю в ірансько-ізраїльському конфлікті є вкрай небезпечним прецедентом, який різко підвищує ставки і може вивести ситуацію з-під контролю. Роль США є стримуючою, але неоднозначною, тоді як Росія зацікавлена у подальшій ескалації.
А я підсумую так. Ми дивимося реаліті-шоу, в якому два фанатики стоять на бочці з порохом і чіркають сірниками. І все питання лише в тому, в кого з них сірник догорить швидше. Кінець зв'язку. Поки що.